Это память потом.
<laughs> Это пиздец. <laughs> Да. Я не верю.
Уже штук двадцять пролетіло. Е, не видно українського герба. Точно російські.
Пришел русский мир ко мне на работу. Дружба народів. Що ви думаєте? Народов.
Второй этаж проверили?
Вони знали, куди рухатися, як рухатися, до яких адмінбудівель підходити. У мене в взводі було около тридцяти військовослужбовців. Ну, ворога було набагато більше. Ну, набагато більше.
Солдаты украинской армии, сложите оружие и сдавайтесь.
Строковці, що нам можна стріляти чи не можна стріляти? Кажу, звісно, можна, працюйте. І відкривали вогонь, і на власні очі бачили, як непобідімий руський десант падав.
Ну что, привет, самолет. Это ужас.
Ми двадцять третього числа заступили безпосередньо на наряд. Е, у нас була мета охорона і оборона е, Антонова аеродрому. І двадцять третього числа сказали, ну, в телеграм-каналах дивилися сводка, що залетіли на територію Білорусі п'ятдесят п'ятдесят три. Е, ну, залетіли десь залетіли, типу ніякого акценту уваги ми цьому не приділили.
На відміну від росіян, бо основний акцент у них був саме на аеродром у Гостомелі. Десант першої хвилі повинен був зненацька захопити летовище і підготувати його до прийому основних сил, а далі пряма дорога на Київ. Зустрічі чекали кілька сотень людей, переважно строковики та адміністративний персонал, бухгалтери, діловоди, кадровики. Найдосвідченіші бійці Нацгвардії, які мали захищати Гостомель, напередодні вторгнення поїхали на схід. двадцять четвертого лютого для строковиків теорія перетворилась на практику.
Ніхто ніколи не працював з авіацією. Там, з артилерії, да, були випадки. А безпосередньо, коли працює авіація, там, ти не, не знаєш, де воно там вдарить, як воно вдарить і взагалі, що ти маєш робити. Тобто, ну, якоби таких навичок не було. Що строковці не розгубилися і взяли зброю, для мене це реально велика, як би сказати, як командира, велика перемога на той час була.
Вони мали Пе Зе Ер Ка «Ігла», зенітні установки та стрілецьку зброю. І це проти десятки вертольотів, які уже наближались до Гостомеля. За лічені години оборонці летовища змогли посадити кілька гелікоптерів. Серед них Ка п'ятдесят два «Алігатор». Це той, що аналогов нет, той, що літаючий танк і гордість російської авіації.
Їх не можна вразити там, чи ще чимось подібне, але, як показала практика, вони збиваються і дуже хорошо, і падають хорошо, і горять хорошо.
Есть! Есть! Два! Два!
Ми загородили злітно-посадкову смугу автомобілями, автомобілями, щоб вони не могли сісти. Ми боролися до тих пор, поки в нас було Б К. По закінченню Б К, ну, боєприпасів, нам дали команду на відхід.
Туалет, туалет! Туалет! Чисто! Чисто! Вот оно, ка дэ пэ взято.
Вони не думали, що їх тут буде хтось зустрічати. Тобто ж вони думали, що вони зайдуть безпосередньо, займуть без бою адмінбудівлі, без бою займуть частину і так собі до Києва. А у нас був певний час, щоб хоча б дати силам окремих підійти сюди, щоб зайняти вигідні позиції іншим підрозділам.
Незважаючи на те, що захисникам летовища довелось відступити, битву за Гостомель вважають радше перемогою. Це були години оборони, які зламали усі плани ворога. Надалі артилерія знищила злітну посадкову смугу. Висаджувати десант уже було нікуди. Оточити та захопити Київ за три дні не вдалося. Бої за селище тривали до останніх днів березня дві тисячі двадцять другого року.
Все основные задачи Вооруженных сил России на Киевском и Черниговском направлениях выполнены. Целью перегруппировки российских вооруженных сил является активизация действий на приоритетных направлениях.
Мрію найбільший літак у світі зі своєї стоянки вирішили перебуксирувати під Елінг у перший день вторгнення. Утім, її і ще кілька літаків це не врятувало.
Коли я це перший раз потрапив після початку повномасштабної війни, це було перше квітня двадцять другого року. Десь у цей же час прийшов такий же е, дощик е, невеличкий, був пасмурно, таке сумне становище. Я от все це побачив. Це жах, повний жах, що, що трапилось. Е, я в цьому е, будинку пропрацював, ну, тридцять років, з дев'яносто третього року. І кожен день, кожен день приїжджав сюди на роботу. І побачивши таке, що це може трапитися в двадцять першому віці, не розумів, як це може бути. Теж все розгромлено, все спалили. Орки, одним словом. Ну, це, може бути, їх так їх виховали. Тут вони в туалет ходили, там ще. А ось вони жили в нашому туалеті на четвертому поверсі. Тобто, тобто жили в туалеті, а все інше робили в кабінетах. Ну, таке от поведінка дуже... І це ми бачимо у всіх планетах. Саме таке, це смішно. Але коли е, дивилися у двигуни літака Ан сто двадцять чотири, який стояв в ангарі, ну, двигун, він дуже, дуже високо, але і там знайшли це російське дерьмо внутрі цього двигуна. Тому що я гадав, де е, ну, найнадійніше місце от в моїй, в моєму житті. Це територія Гостомеля, яка охороняється, і більш надійного місця просто знайти неможливо. Ну, так вийшло. Як вийшло. Ну, нічого. Все буде добре, я гадаю.
Це воєнторг, чи мені здається, чи що це за пакет лежить?
А, так, так, це вони тут дуже багато пайків залишили своїх. І це стовідсотково якийсь їх пакуночок. А, дружба. Дружба народів. Що ви думаєте? Народов. Отож, а ви гадаєте, браття прийшли допомагати нам. Прийшли. Руський мир. Ми відслідковували, бачили, що е, перший планшет з'явився десь в Якутії. Потім ще там були по всій Росії, там Казань, ще щось, е, Татарстан, е, от такі регіони. Ну, десь порозтаскували, по викрадали. Ну, інші вони прийшли сюди звільняти нас від нашого майна, на жаль. Мрія була на регламентних роботах, тому вона не, не змогла виконати, ну, літати. Вона була повністю справна, але тільки двигун е, брали для Руслана для виконання, таке буває. Але його вже, він був на своєму місці в двадцять дві години місцевого часу двадцять третього лютого. І вона впевнено могла летіти хоч на Північний полюс. Через дві години після цього, це за чотири години до початку війни, наш літак Ан сто двадцять чотири відправився в комерційний політ. Це було опівночі, ну а в чотири години почалася вже війна. Тому аеродром працював, літак був готовий. двадцять четвертого це було небезпечно. До цього можна було це зробити. Треба була, щоб була дана команда для виконування цих дій. На жаль, мені питали, а ти мог сам перегнати там, ну, з екіпажем? Та не мог, це неможливо зробити. Це неможливо зробити. Це не винищувач, який літає з одним пілотом, і пілот може прийняти рішення у будь-який час, наприклад, це зробити. Тут робота команди. Я поки своїми очима не побачив те, що сталося з мрією, я тільки тоді зрозумів, що мрії вже нема, що саме цю мрію вже ми ніяким чином не зробимо. Але ми маємо другий екземпляр, це сімдесят відсотків успіху ми маємо вже. Тобто в нас є фюзеляж, крило, це головна частина. Якщо б цього не було, все, ми би забули, що мрія колись, ну, що існувала би, ми розуміли, але зробити нову, а зараз це можливо зробити.
У вас є зараз мрія?
Без мрії неможливо жити, тому що кожна мрія, мрія повинна бути у кожної людини. Якщо ти маєш мрію, ти йдеш до неї. Цей шлях до мрії – це рух, а рух – це життя. Тому треба мріяти. Яка саме мрія? Щоб закінчилася війна, щоб ми перемогли, щоб закрити рашистів в резервації років на двісті, якщо найменше.